Який він Харків, чим живе сьогодні та чим дихає? Це змогли побачити на власні очі члени делегації міста побратима зі США Альбукерке. Для них підготували обширну екскурсію містом, знакові місця Харкова. Перший у списку – зелений і дихаючий прохолодою навіть у спеку сад Шевченка.
Мої вітання вам. Ну, я не можу не запитати чарівну жінку у такому найкращому місці відпочинку Харкову, саду Шевченка, про те, що ви побачили. Наскільки це вражає, наскільки багато тут квітників, наскільки тут чисто, наскільки тут охайно.
It is a
Те, що я тут побачила, це дуже гарний сад. Тут дійсно дуже все охайно. І одна річ, яку я хочу відзначити, що всі доріжки у цьому саду, вони ведуть до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, і це свідчить про те, що для вас дуже важлива культура. І те, що я тут також бачу, що ви дуже добре доглядаєте за цим всім, і це свідчить тільки про турботу за це місце.
Неподалік від саду Шевченка зоопарк, тож часу не гаємо та прямуємо на зустріч з тваринним світом.
Максе, чи сподобався вам харківський зоопарк? Що найбільше? І проходячи ось біля вольєрів з хижаками, не лячно вам випадково?
I am absolutely honored to be.
Для мене дуже велика честь, що я зміг відвідати ваш зоопарк. І це дуже важливо, що родини з дітьми тут гуляють та насолоджуються своїм життям. І свідчить про те, що навіть під час війни ви знаходите час, щоб насолодитись життям. І щодо вашого питання щодо хижаків. Раніше я жив на Алясці, і там навколо мене були ведмеді-грізлі, вовки, різні степові кішки, бурі ведмеді. І коли я ходив до лісу, то мені це було дуже цікаво. І зараз я наче повернувся назад на Аляску.
Добре, Максе, я вам повірю.
Okay, Max.
Thank you very much.
Також гості з міста побратима прогулялися затишними алеями центрального парку відпочинку та завітали до освітян, де провели свій час з користю, з цікавістю дізнавшись, як працює система освіти у Харкові.
А ось інша зупинка в екскурсійній програмі шокувала делегацію. Салтівка. Будинки, що зазнали руйнацій. Жахливий відголосок війни.
I remember when I came here
Коли я була у липні минулого року тут, тут було набагато більше уламків та руйнацій, була інша картина. І я все ще пам'ятаю запах, який тут був. Це була така неприємна суміш, тут пахло смертю. І навіть коли я зараз прийшла сюди, на мене нахлинули жахливі спогади. Це чисте зло, це робиться для того, щоб посіяти страх та ненависть. Це дуже мені нагадало ситуацію з терактом одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Нью-Йорку. І коли ми бачимо такий зруйнований об'єкт, це не просто зруйнована будівля, це зруйноване чиєсь життя. Хтось загинув, хтось втратив родину, хтось втратив домівки чи сподівання на майбутнє.
Майбутнє буде, впевнені учасники делегації з міста побратима Альбукерке. Харків стане ще кращим, ніж був до цього. Підтримка та допомога у відбудові буде обов'язково.
Мерія нашого міста зацікавлена в співпраці, і ми підписали меморандум про встановлення побратимських відносин між містом Альбукерке та містом Харковом. Тож, авжеж, ми будемо намагатися та співпрацювати. І для нас важливо, щоб це не було розмовами. Для нас важливо, щоб були зроблені конкретні речі та взаємовигідне співробітництво між нами. У найближчому майбутньому ми поєднаємо наших науковців з Харкова та Альбукерке, підприємців, промисловість для розвитку наших міст. І я впевнений, що завдяки цій роботі наше співробітництво буде плідним.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.